Маленькі, великі, різного кольору та форми. Родимки є на тілі абсолютно кожної людини. Хтось намагається максимально видалити їх, а хтось, навпаки, вважає щасливою позначкою долі. Але так чи інакше, іноді ці маленькі плями на шкірі можуть завдати чимало проблем зі здоров'ям.
Родимка або медичною мовою невус – це доброякісне новоутворення шкіри. Частіше за все ми вживаємо це в контексті меланоцитарного невусу, тобто невусу, який походить з пігментних клітин нашої шкіри, меланоцитів. Під видом доброякісних новоутворень може приховуватись таке грізне захворювання, як меланома. Це злоякісна пухлина шкіри, яка якраз і походить з тих пігментних клітин меланоцитів.
Доброякісна родимка візуально практично не відрізняється від злоякісної. Тож лікарі все ж рекомендують періодично перевіряти родимки і звертати увагу на деякі тривожні ознаки.
Ми рекомендуємо всім звертатись до спеціаліста мінімум, мінімум раз на рік проходити профілактичні огляди у дерматолога або у онкодерматолога. Але е, розроблені спеціальні алгоритми, вони зазвичай е, такий акронім, як перші літери е, слів, то це алгоритм А Б Ц Д Е, тобто коли людина рекомендує звертати увагу на асиметрію новоутворення, нерівномірний колір, е, нерівномірний край, е, розмір новоутворення і його збільшення в розмірах. Це те, на що кожен з нас може звернути увагу для того, щоб своєчасно звернутися до лікаря.
За статистикою Національного канцер-реєстру, щороку в Україні діагностується близько трьох тисяч нових захворювань на меланому. Третину з них лікарі виявляють під час масових профілактичних оглядів.
Наш фонд вже другий рік поспіль із нашими партнерами проводять безкоштовний день перевірки родимок тут в центрі Києві, Києва в Перемозі Коворкінг, для того, щоб люди не боялися звертатися до лікарів, для того, щоб це був такий простір не лікарський, і можна було під час роботи швиденько прибігти і перевірити родимки. Людина реєструється в соціальних мережах, на сторінках Inspiration Family або на сторінках наших партнерів, партнерів і, власне, обирає зручний час і приходить, і тут вже професійні лікарі роблять обстеження.
Огляд усіх родимок на тілі пересічної людини триває не більше десяти хвилин і проводиться за допомогою спеціального обладнання. Після завершення огляду лікар видає кожному пацієнту бланк, де розписані поради. А у випадках підозри на злоякісність родимки відправляє на безкоштовне дообстеження.
Статистично тільки двадцять відсотків меланом виникають з родимок, які раніше існували. Решта ж вісімдесят відсотків утворюються як де ново злоякісне новоутворення, але вони довгий час можуть маскуватися під доброякісні родимки, бо саме тому важливо приходити до лікаря для того, щоб Робити огляд, бо саме на таких оглядах з дерматоскопії можна візуалізувати ці новоутворення, які ховаються, побачити ті е, тривожні дерматоскопічні ознаки і, відповідно, видалити новоутворення для того, щоб або виявити новоутворення там, на нульовій стадії захворювання.
За один день безкоштовно перевірити родимки прийшло понад сто тридцять киян. З них тринадцять відправили на дообстеження.
А взагалі такі профільні огляди не в клініках – це класна можливість для людей, які про це не задумуються, у яких не було якогось загального контексту. Той факт, що проводять в центрі міста безоплатно і потім виписують повний опис того, що вам варто робити, що лікар побачив, це супер крута штука, бо багато людей не ставлять дерматолога і тим паче перевірку родимок в перший пріоритет по догляду за здоров'ям.
Сьогодні команда фонду Inspiration Family разом з партнерами планують розвивати і розширювати ініціативу безкоштовної перевірки родимок. За анонсами слідкуйте на офіційних сторінках фонду в соцмережах.